У Ковелі чоловік наїхав на патрульного. За інформацією поліції Волині, інцидент стався двадцятого червня близько десятої ранку у Ковелі. Відомо, що екіпаж патрульної поліції почав переслідувати водія на Б М В, оскільки автомобіль перебував в орієнтуванні як такий, що раніше скоїв Д Т П і покинув місце події.
Поліцейські подавали звукові та світлові сигнали про зупинку, але керманич не реагував. Згодом він наблизився до будинку, де проживає, та очікував, поки відчиняться механічні ворота. Тим часом патрульні намагались заблокувати його транспортний засіб, однак водій проігнорував це і скоїв наїзд на одного з правоохоронців, протягнувши його кілька метрів.
Урешті водій Б М В був затриманий поліцейськими. Патрульний отримав легкі тілесні ушкодження. За умисне заподіяння ушкоджень правоохоронця при виконанні ним службових обов'язків сорокашестирічному фігуранту оголосили про підозру двадцять першого червня. За це йому може загрожувати обмеження або позбавлення волі до п'яти років. Затриманий вже має, так би мовити, кримінальний шлейф. Він був раніше судимий за умисне вбивство та наркозлочини.